Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Оля про життя в Канаді. Дане відео сьогодні буде про купівлю автомобіля в Канаді. Ми купили машину, купили ми її 2 місяці назад. Зараз липень, ми купили її в травні. Да, 2 місяці назад. І виходить, просто в мене не було часу навіть зняти відео про машину. Появилася робота теж 2 місяці назад, я постійно працюю. І просто не було часу навіть зняти і розказати про неї. Тому я вирішила зараз зняти це відео, розказати, як ми купували машину. В кінці відео я вам покажу, яку саме машину ми купили в Канаді, скажу, скільки вона коштує. І зараз початок відео я вам хочу трішки розказати, як тут взагалі в Канаді можна купити машину. Тоді давайте розпочнемо. Тут є два варіанти, як можна купити машину. Або в приватного продавця. Ви самі шукаєте машину якоїсь приватної людини і в неї купуєте, або через дилера купуєте машину. Я хочу вам розповісти більш детальніше про те, як купити машину в приватного продавця, тому що якщо ви купуєте в дилера, то вам не треба ні за що переживати. Дилер повністю вам все зробить, все оформить, вам тільки треба заплатити гроші за машину і чекати, поки вам її привезуть. А от в приватного продавця вам треба знати, які документи потрібно перевіряти перед покупкою і взагалі що потрібно знати. Давайте зараз уявімо те, що ви знайшли машину в приватного продавця і хочете її купити. І вам потрібно знати про два головних документи. Це ownership машини, право власності на машину, та Used Vehicle Information Package. Це такі два головних документи. Давайте почнемо з цього документа Used Vehicle Information Package. Цей документ складається з трьох сторінок. На першій сторінці ви побачите зверху VIN number машини, далі вся інформація про машину, колір, номера, які зараз має машина, та всю іншу інформацію. Вам обов'язково треба перепровірити, чи ця інформація сходиться з самою машиною. Далі, друга сторінка, там вказані всі власники машини. Також там в правому кутку VIN number написаний, дата, коли видавався цей документ. І також буде список всіх власників цієї машини. Може, там один власник, може більше. Також ви перепровірте, чи дійсно ця людина, в якої ви купляєте, є власником машини. Попросіть в неї документи, фотографію звірте, чи це дійсно ця людина.
Бо буває різне, це Канада, різні люди тут є, різні національності. Обов'язково всю інформацію перевіряйте. Далі знизу є інформація про податки. Це на першій сторінці. На першій сторінці є інформація про податки, загальна вартість машини та без податку вартість машини. Я вам зараз пізніше розкажу. А на другій сторінці також є знизу інформація, чи ця машина зараз є в кредитах, в залогах, чи ні. Вам теж обов'язково перевірте, бо теж бувають, можливо, такі випадки, що ця машина в залозі, в кредиті, і якщо ви там будете писати вказано на другій сторінці така інформація, то ви, виходить, купляєте машину і купляєте разом з кредитом її. Перевірте, щоб там на другій сторінці знизу не було жодної, те поле має бути пусте. Не має бути жодної інформації. Далі третя сторінка. Там вказуєте ціну, по якій ви купуєте машину. Селер, продавець вказує ціну. І далі ваші підписи. І це все. Це весь документ. І обов'язково все перевіряйте. Другий документ — це ownership. Це те, що машина зареєстрована в державі. Там теж буде вказана вся інформація про машину і також будуть вказані всі власники. Тому теж треба все перевіряти. Далі ви купуєте машину, обов'язково питайте, чи вони роблять safety. Safety – це такий сертифікат, як то він називається? Ну, продавець везе машину до механіка, і вже механік перевіряє цю машину, чи вона зараз може їздити по дорогах, чи з нею все нормально, чи вона зараз безпечна. Цей документ називається Safety. Safety Standard Certificate. Буде так по-англійськи. Також питайте, бо того, що ми як шукали машину, дуже багато людей говорили, що в них немає safety. І вони навіть не хотіли робити. Просто якщо немає safety, ви без safety не можете поїхати, взагалі їздити на дорогах. Ви навіть зареєструвати її не зможете. Потрібно просити, щоб продавець їхав і робив safety замість вас. Тому цей документ обов'язково просіть, щоб вам поїхали і його зробили. Тому що якщо власник відказується робити safety, то вам потрібно або шукати десь механіка, який до вас сам приїде і зробить те safety. Я не знаю, навіть я не знаю, як це зробити, тому що машина вже, як ви його її купите, вона вже без номерів, і ви навіть не можете на ній їздити. І поїхати навіть до механіка і зробити це safety. Продавець має сам його зробити. Так само, от ви вирішили вже купувати цю машину, узгодили ціну, заповнили всі документи, все перевірили, і вам потрібно поїхати в сервіс Онтаріо, зареєструвати цю машину на себе.
Виходить, що ви також, власник, як вам продає машину, він знімає номера, машина вже без номерів, і ви також не можете поїхати в сервіс Онтаріо. Або просите власника з вами поїхати, або можете залишити машину в нього на свій власний ризик і зі всіма документами поїхати, оформити і вернутися вже з номерами назад і вчепити. Багато хто робить, я чула, мої навіть знайомі, просять власника і разом з власником і з машиною їхали і реєстрували машину. Тому це вже вам вирішувати. Краще вже просити, щоб з вами власник їхав. Можете, в принципі, може, машина там не обов'язкова, можете залишити її в продавця, якщо ви не боїтеся. Тому так, коли ви приїжджаєте в сервіс Онтаріо, вам потрібно мати такі документи, як страхівка, вам вже потрібно знайти брокера і обрати страховку, бо вам потрібно вже мати страхівку на машину. Insurance. Тут страхівки не дешеві. Якщо у вас є права G-Full, тому що з G2 правами, так як в мене, страхівка дуже дорога. Напевно, доларів 400-600 кожного місяця. Мої знайомі платять 600. Якщо ви маєте G-Full права, саме краще, то потрібно купувати, реєструвати машину на ту людину, якщо ви пара, то реєструйте, наприклад, на хлопця, якщо хлопець має G-Full. Ми так само зробили. Я себе не вписувала в страхівку нікуди, на хлопця зареєстрували машину, тому що страхівка набагато дешевша. Але вона все рівно дорога. Наша страхівка, ми кожного місяця платимо 330 доларів. Це в дві сторони. Це якщо я пошкоджу якусь чужу машину і буде оплачуватись і та машина, і моя. Навіть якщо я сама так поб'ю десь, стукнусь кудись, то теж буде оплачуватись моя машина. Ну, звісно, оце мінус те, що я маю G2, тому що я не вписана в страхівку, і виходить, якщо я буду за рулем, то ця страхівка просто не діє. Тільки якщо мій хлопець буде за рулем. Але тому ви шукаєте так само, де зробити страхівку онлайн. Просто заходите в інтернеті, можете знайти або TD Insurance, я знаю, що там більш-менш нормальні ціни, тому що ми як купували машину, ми толком не мали ніяких варіантів, подзвонили до нашого знайомого, нам треба було швидко знайти, тому що дилер їхав вже в сервіс Онтаріо оформляти машину. То можна знайти дешевше, ніж за 320. Можна знайти і за 280 ціну страхівки.
Тому за 250 навіть є, за 280, ну, у нас трішки дорожче, 320. Можливо, ми знайдемо варіант якийсь інший, можливо, можна буде розірвати контракт, там вже ми побачимо. Тому перший документ, який потрібно, це страхівка. Далі це ваші права, Driver's License. Далі вам потрібно цей документ Used Vehicle Information Package. Далі вам потрібно safety мати з собою, яке вже ви зробили в механіка. Далі вам потрібен кілометраж машини. Далі вам потрібно гроші на податки, заплатити податок за машину і гроші за реєстрацію. Це всі документи, які вам потрібно, ви як приїдете в сервіс Онтаріо. Давайте я вам розкажу ще трішки про податок. Ви платите, коли купуєте машину, 13% податку від ціни машини. Але тут така фішка в Канаді, що якщо вам навіть продавець, ви там купуєте машину і вирішили попросити продавця вписати, там купуєте, наприклад, її там за 15 тисяч, а вирішили попросити продавця вписати 10, щоб менше податку заплатити, тут так не пройде, тому що уряд сам встановлює ціну машини. Тому що ви, як вже в сервіс Онтаріо приїжджаєте, якщо ваша машина вписана, що ви купили її дешевше, а ціна в них в сервіс Онтаріо в уряді вища на цю машину, то ви будете платити від тої ціни, яку вам скаже сервіс Онтаріо. Тому те, що ви впишете в документах, то не важливо. Вони самі вам говорять, яка ціна буде. Яка ціна буде на машину. Вони дивляться таку ринкову ціну даного автомобіля. І від цієї ціни ви платите 13%. Ось це вам Канада, тут такі податки платяться. Думаю, ось і все. Це все, що вам треба знати, щоб купити в приватного продавця машину. Зараз я вам трішки ще розкажу про нашу машину. Ми дуже довго шукали машину, тому що дуже важко тут знайти машину. Тут ми також хотіли знайти в приватного продавця, тому що це дешевше, тому що дилери беруть за машину більше, бо вони ж хочуть теж заробити, ніж ти просто в людину купуєш. Але ми написали, напевно, на різних сайтах. Зараз я вам тут напишу, які сайти є, де ви можете шукати машини. Це Marketplace, Kijiji, Це ці два сайти, де ми шукали автомобіль. Тому зберігайте собі. І дійсно, ми дуже довго шукали, ми писали продавцям, що приватним. Вони дуже довго відписували, могли тиждень не відписувати. Таке відчуття, що вони тут в Канаді навіть не зацікавлені в тому, щоб продати автомобіль. Вони його виставили, але не так, як в нас або в Польщі. Людина виставила автомобіль, і ти відразу ж пишеш їм, і вони відразу ж тобі відповідають все. Тут вони взагалі їм все рівно. То ми, поки нам відписала людина, поки ми поїхали, подивилися, на фотографіях одна машина, все класно, питаємо, чи все дійсно класно. Вони кажуть, да, все чітко, приїжджаємо, дивимося на ту машину, а це повний жах. Взагалі не така, як на фото. Коробка автомат нормально не працює, хоча ми питали і говорили, що все нормально. Ну, тут з машинами трішки важко, якщо не в дилера, якщо в приватної особи, то це вже як повезе. І ми так шукали, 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 і я якось на сайті, на Kijiji, мені випала машина Ford 2014 року. Ford Escape 2014 року. Я теж думала, що це приватна особа, але я зателефонувала, він мені зразу відповів, і це виявилося, що це дилер. Я навіть і не планувала, але нормальна ціна машини. Ця машина коштувала 7 тисяч. Ми вирішили поїхати подивитися, вона десь була в Місісазі, там, де ми живемо. Ми обирали радіус не більше 50 кілометрів, щоб не їхати дуже далеко. І ми вирішили поїхати. Приїхали, подивилися, все класно, коробка автомат працює дуже добре. Один мінус те, що кілометраж дуже великий, 250 тисяч. Але тому і така ціна, бо у нас бюджет був до 7 тисяч, до 8 максимум. Ми дорожчу машину не могли собі дозволити. А ця ціна 7 тисяч була нормальна, гарна машина, в гарному стані, не побита ніде, ніде не поцарапана. І мій хлопець, він як механік, він, в принципі, розбирається в машинах, він сів, подивився на неї, перевірив її, проїхався, їде добре, коробка добре працює, ну, 7 тисяч класна ціна. Ну, ми так зрозуміли, що ця ціна через кілометраж така. Ну, ми її і купили. І нам дуже пощастило, що в дилера, тому що він в нас всі документи взяв, ми все підписали, перевірили документи, ці, що я вам назвала на всякий випадок. Але ми просто пішли в кафе, чекали, поки він все зробить. Він сам поїхав, зробив safety. Ми його запитали зразу ж за safety. За $100 він нам зробив, поїхав safety. Він сам поїхав в сервіс Онтаріо на дилерських номерах. Він взяв нас права, всі ці документи, сам поїхав, все зробив. Ми просто приїхали, забрали вже готову машину. Нам вона з податками обійшлася 8 тисяч. Ну, Safety плюс податки, податки майже $1000. Це були податки на цю машину. Тому вона нам 8 тисяч обійшлася, ця машина. Але зараз ось пройшло 2 місяці, <laughs> і почали вилазити трохи проблеми в цій машині. Вже ми возили і до механіка. Тут за машинами, якщо чесно, канадці взагалі не дивляться. Ми міняли масла, то всі масла прям чорні. Вони мають бути ж там червоненькі, прозорі, я не знаю, мій хлопець більше в цьому розбирається, але вони прям були загустівші і чорні, ми просто в шоці. І так само і в коробці масло, і міст в машині. Хлопці знають, якщо мене хлопці дивляться, теж машина шумить. І, коротше, так само коробка трішки дьоргає. І виходить, ну, ніби все проблем немає, але ми пізніше вже замітили, все було нормально з коробкою, пізніше вона почала трішки, як ставиш на драйв, піддьоргувати. І вже просто сказали, що ми до механіка завезли, механік сказав, що просто вже великий кілометраж, що вже коробка вижила своє, ну, можливо, якби за неї краще дивилися, міняли масла, то було б все добре. Зараз я вам вийду на вулицю, покажу саму машину, яку ми купили. Тому зараз я вибіжу. Все, я вийшла на вулицю, іду на парковку. Зараз покажу вам, яка машина. Але, ну, дійсно за таку ціну, 8 тисяч така машина, ну, типа, це хороша ціна. Це машина 2014 року. Як для мене це нова машина, тому що в Україні в нас були машини там 2000 рік, 99-й. <laughs> Мого хлопця в Україні було BMW. Не пам'ятаю, ну, BMW 2000 року ніби. Зараз я вам покажу, яку ми купили. Ось це наша машина Ford. Вона така трохи більша, не легкова, більш так ніби під джип. У нас два ключа з хлопцем, в нього один ключ, в мене. Дуже зручно. Я вам трішки покажу салон. Ось зараз. Вона гарно виглядає. Колір мені дуже подобається. Ніде не побите, нічого. Можливо, там є якісь такі невеличкі. Але все так, в принципі, нормально. Мені дуже подобається, що тут є монітор. Зараз я вам трішки віддалю. О, ось, так, напевно, краще видно. Тут є монітор. Ось така салон не шкіряний. Але мені подобається. Літом не жарко, не парить. Гарний, все ухожене таке. Зараз я вам покажу. Заведу.
Мені подобається, що ще тут такі моніторчики. Двері відчинені, я то показую. Можна дивитися, з якою швидкістю ти їдеш. Мені це дуже подобається, як для дівчини, тому що я не люблю дивитися сюди. <laughs> Мені зручніше, коли воно просто цифрами показує. Ось навіть чек світиться, ну там це через проводку, щось таке. В принципі, вона мені дійсно подобається. Класна машина. В принципі, їздить нормально, все нормально. Просто ми як приїхали в Канаду, ми планували, спочатку думали, що купимо машину за 3 тисячі доларів, якусь знайдемо, там старішу за 2 тисячі. Ні, ну за 2, можливо, я перегнула, ну там до 6 ми думали. Але, якщо чесно, тут ми подивилися, що до 6 тисяч машини тут взагалі <laughs> розвалюхи, якщо чесно, бідові. Можна купити, але, ну, я бачила, які тут машини за таку ціну. Нормальні машини тут від 6 тисяч. 7-8 тисяч ви ще купите більш-менш таку нормальну машину. А так, ну, якщо хочете прям таку класну машину, хорошу, то 10 тисяч, 9. Ну, від 6 тисяч. Плануйте, якщо хочете нормальну машину. Тому ось так. Поки ми на ній їздимо, поки вона нормально, але, можливо, ми її продамо, доложимо, купимо щось краще. Якщо чесно, то тут в Канаді мені дійсно подобається, що є така можливість купити собі новішу машину на фоні України, там, де я взагалі не мала можливості собі відложити на машину, навіть на стару, навіть на беушну, в мене не було можливості. У мене була зарплата 8-9 тисяч гривень. Я працювала в банку в Україні і просто нереально мені було купити в Україні машину. Тут навіть на роботі, я працюю на заводі, там навіть звичайні працівники приїжджають на нових машинах. Тут в Канаді є можливість взяти машину в кредит і собі спокійно кожного місяця, там на 6 років, і кожного місяця собі спокійно виплачувати. Тут є така можливість. Можливо, я про машину в кредит зніму якесь окреме відео, коли я вже буду більше інформації про це знати, тому що ми в майбутньому плануємо взяти якусь нову машину. То зараз я ще мало інформації про це знаю, тому я вам потім якось зніму. Але, ну, мені подобається, що тут більше можливостей, ніж в Україні. Тому дякую вам за перегляд відео. Пишіть ваші коментарі, думку на рахунок машини, як вам машина. Всім пока!